Господи Всемогутній, світлий, творче неба й землі, у цю хвилину я підношу до Тебе щиру молитву, просячи Твого захисту від усієї нечистої сили, від темних намірів, від усього, що прагне затьмарити душу, порушити мир і спокій у моєму житті. Господи, Ти єдине світло, що розсіює темряву, і я вірю, ніщо лукаве не має влади над тим, кого оберігаєш Ти. Закрий, Господи, усі двері, через які можуть приходити страхи, сумніви, злі думки та підступи ворога. Постав небесний щит перед моєю душею, перед моїм домом і всім, що Ти мені дарував. Нехай жодна нечиста сила не торкнеться мене ні в думках, ні в серці, ні в житті. Оточ мене Твоїми ангелами, могутніми, світлими, ревними в боротьбі зі злом. Нехай їхні мечі світла палять і знищують усе лукаве, що намагається наблизитися. Господи, очисти мій розум від усякої темряви, від навіювань зла, від негативу, що приходить непомітно. Наповни мої думки Твоїм миром, Твоєю любов'ю, Твоєю мудрістю, щоб я міг могла відрізняти добро від підступу та завжди обирати світло. Дай мені духовну тверезість, силу й непохитність, щоб не піддатися жодній брехні ворога. Захисти мій дім, Господи. Нехай жоден темний дух, жодна зла енергія, жодне прокляття чи поганий намір не переступить порога. Нехай у моєму домі панує тільки Твій мир, Твоє світло, Твоя благодать. Освяти кожну кімнату, кожен куток, кожен подих простору. Нехай будь-яка нечистота, що намагається наблизитися, розсиплеться, мов попіл перед Твоєю силою. Господи, дай мені силу не боятися, не боятися. Дай мені мужність стояти твердо, знаючи, що Ти вища сила, що Ти перемога, що Ти Господь над усім видимим і невидимим. Нехай страхи тануть перед Твоєю присутністю, а моя віра зміцнюється кожним днем. Прошу Тебе, Боже, закрий мене від усякої нечисті Твоєю безмежною любов'ю. Нехай у моєму серці горить священний вогонь, який жодна темрява не здолає. Нехай моє життя буде наповнене Твоїм світлом, яке руйнує будь-які темні пута. Господи, благослови мене, очисти мене, захисти мене. Нехай ніщо лукаве не матиме влади над моєю душею, моїм шляхом і моїм майбутнім. І нехай уся нечиста сила тікає геть, побачивши Твою могутню руку, що простягається наді мною. Амінь. Господи всемогутній, світлий, творче неба й землі, у цю хвилину я підношу до Тебе щиру молитву, просячи Твого захисту від усієї нечистої сили, від темних намірів, від усього, що прагне затьмарити душу, порушити мир і спокій у моєму житті. Господи, Ти єдине світло, що розсіює темряву, і я вірю, ніщо лукаве не має влади над тим, кого оберігаєш Ти. Закрий, Господи, усі двері, через які можуть приходити страхи, сумніви, злі думки та підступи ворога. Постав небесний щит перед моєю душею, перед моїм домом і всім, що Ти мені дарував. Нехай жодна нечиста сила не торкнеться мене ні в думках, ні в серці, ні в житті.
Оточ мене Твоїми ангелами, могутніми, світлими, ревними в боротьбі зі злом. Нехай їхні мечі світла палять і знищують усе лукаве, що намагається наблизитися. Господи, очисти мій розум від усякої темряви, від навіювань зла, від негативу, що приходить непомітно. Наповни мої думки Твоїм миром, Твоєю любов'ю, Твоєю мудрістю, щоб я міг могла відрізняти добро від підступу та завжди обирати світло. Дай мені духовну тверезість, силу й непохитність, щоб не піддатися жодній брехні ворога. Захисти мій дім, Господи. Нехай жоден темний дух, жодна зла енергія, жодне прокляття чи поганий намір не переступить порога. Нехай у моєму домі панує тільки Твій мир, Твоє світло, Твоя благодать. Освяти кожну кімнату, кожен куток, кожен подих простору. Нехай будь-яка нечистота, що намагається наблизитися, розсиплеться, мов попіл перед Твоєю силою. Господи, дай мені силу не боятися, не боятися. Дай мені мужність стояти твердо, знаючи, що Ти вища сила, що Ти перемога, що Ти Господь над усім видимим і невидимим. Нехай страхи тануть перед Твоєю присутністю, а моя віра зміцнюється кожним днем. Прошу Тебе, Боже, закрий мене від усякої нечисті Твоєю безмежною любов'ю. Нехай у моєму серці горить священний вогонь, який жодна темрява не здолає. Нехай моє життя буде наповнене Твоїм світлом, яке руйнує будь-які темні пута. Господи, благослови мене, очисти мене, захисти мене. Нехай ніщо лукаве не матиме влади над моєю душею, моїм шляхом і моїм майбутнім. І нехай уся нечиста сила тікає геть, побачивши Твою могутню руку, що простягається наді мною. Амінь. Господи всемогутній, світлий, творче неба й землі, у цю хвилину я підношу до Тебе щиру молитву, просячи Твого захисту від усієї нечистої сили, від темних намірів, від усього, що прагне затьмарити душу, порушити мир і спокій у моєму житті. Господи, Ти єдине світло, що розсіює темряву, і я вірю, ніщо лукаве не має влади над тим, кого оберігаєш Ти. Закрий, Господи, усі двері, через які можуть приходити страхи, сумніви, злі думки та підступи ворога. Постав небесний щит перед моєю душею, перед моїм домом і всім, що Ти мені дарував. Нехай жодна нечиста сила не торкнеться мене ні в думках, ні в серці, ні в житті. Оточ мене Твоїми ангелами, могутніми, світлими, ревними в боротьбі зі злом. Нехай їхні мечі світла палять і знищують усе лукаве, що намагається наблизитися. Господи, очисти мій розум від усякої темряви, від навіювань зла, від негативу, що приходить непомітно. Наповни мої думки Твоїм миром, Твоєю любов'ю, Твоєю мудрістю, щоб я міг могла відрізняти добро від підступу та завжди обирати світло. Дай мені духовну тверезість, силу й непохитність, щоб не піддатися жодній брехні ворога.
Захисти мій дім, Господи. Нехай жоден темний дух, жодна зла енергія, жодне прокляття чи поганий намір не переступить порога. Нехай у моєму домі панує тільки твій мир, Твоє світло, Твоя благодать. Освяти кожну кімнату, кожен куток, кожен подих простору. Нехай будь-яка нечистота, що намагається наблизитися, розсиплеться, мов попіл перед Твоєю силою. Господи, дай мені силу не боятися, не боятися. Дай мені мужність стояти твердо, знаючи, що Ти вища сила, що Ти перемога, що Ти Господь над усім видимим і невидимим. Нехай страхи тануть перед Твоєю присутністю, а моя віра зміцнюється кожним днем. Прошу Тебе, Боже, закрий мене від усякої нечисті Твоєю безмежною любов'ю. Нехай у моєму серці горить священний вогонь, який жодна темрява не здолає. Нехай моє життя буде наповнене Твоїм світлом, яке руйнує будь-які темні пута. Господи, благослови мене, очисти мене, захисти мене. Нехай ніщо лукаве не матиме влади над моєю душею, моїм шляхом і моїм майбутнім. І нехай уся нечиста сила тікає геть, побачивши Твою могутню руку, що простягається наді мною. Амінь. Господи всемогутній, світлий, творче неба й землі, у цю хвилину я підношу до Тебе щиру молитву, просячи Твого захисту від усієї нечистої сили, від темних намірів, від усього, що прагне затьмарити душу, порушити мир і спокій у моєму житті. Господи, Ти єдине світло, що розсіює темряву, і я вірю, ніщо лукаве не має влади над тим, кого оберігаєш Ти. Закрий, Господи, усі двері, через які можуть приходити страхи, сумніви, злі думки та підступи ворога. Постав небесний щит перед моєю душею, перед моїм домом і всім, що Ти мені дарував. Нехай жодна нечиста сила не торкнеться мене ні в думках, ні в серці, ні в житті. Оточ мене Твоїми ангелами, могутніми, світлими, ревними в боротьбі зі злом. Нехай їхні мечі світла палять і знищують усе лукаве, що намагається наблизитися. Господи, очисти мій розум від усякої темряви, від навіювань зла, від негативу, що приходить непомітно. Наповни мої думки Твоїм миром, Твоєю любов'ю, Твоєю мудрістю, щоб я міг могла відрізняти добро від підступу та завжди обирати світло. Дай мені духовну тверезість, силу й непохитність, щоб не піддатися жодній брехні ворога. Захисти мій дім, Господи. Нехай жоден темний дух, жодна зла енергія, жодне прокляття чи поганий намір не переступить порога. Нехай у моєму домі панує тільки твій мир, Твоє світло, Твоя благодать. Освяти кожну кімнату, кожен куток, кожен подих простору. Нехай будь-яка нечистота, що намагається наблизитися, розсиплеться, мов попіл перед Твоєю силою. Господи, дай мені силу не боятися, не боятися. Дай мені мужність стояти твердо, знаючи, що Ти вища сила, що Ти перемога, що Ти Господь над усім видимим і невидимим. Нехай страхи тануть перед Твоєю присутністю, а моя віра зміцнюється кожним днем. Прошу Тебе, Боже, закрий мене від усякої нечисті Твоєю безмежною любов'ю. Нехай у моєму серці горить священний вогонь, який жодна темрява не здолає. Нехай моє життя буде наповнене Твоїм світлом, яке руйнує будь-які темні пута.
Господи, благослови мене, очисти мене, захисти мене. Нехай ніщо лукаве не матиме влади над моєю душею, моїм шляхом і моїм майбутнім. І нехай уся нечиста сила тікає геть, побачивши Твою могутню руку, що простягається наді мною. Амінь. Господи всемогутній, світлий, творче неба й землі, у цю хвилину я підношу до Тебе щиру молитву, просячи Твого захисту від усієї нечистої сили, від темних намірів, від усього, що прагне затьмарити душу, порушити мир і спокій у моєму житті. Господи, Ти єдине світло, що розсіює темряву, і я вірю, ніщо лукаве не має влади над тим, кого оберігаєш Ти. Закрий, Господи, усі двері, через які можуть приходити страхи, сумніви, злі думки та підступи ворога. Постав небесний щит перед моєю душею, перед моїм домом і всім, що Ти мені дарував. Нехай жодна нечиста сила не торкнеться мене ні в думках, ні в серці, ні в житті. Оточ мене Твоїми ангелами, могутніми, світлими, ревними в боротьбі зі злом. Нехай їхні мечі світла палять і знищують усе лукаве, що намагається наблизитися. Господи, очисти мій розум від усякої темряви, від навіювань зла, від негативу, що приходить непомітно. Наповни мої думки Твоїм миром, Твоєю любов'ю, Твоєю мудрістю, щоб я міг могла відрізняти добро від підступу та завжди обирати світло. Дай мені духовну тверезість, силу й непохитність, щоб не піддатися жодній брехні ворога. Захисти мій дім, Господи. Нехай жоден темний дух, жодна зла енергія, жодне прокляття чи поганий намір не переступить порога. Нехай у моєму домі панує тільки Твій мир, Твоє світло, Твоя благодать. Освяти кожну кімнату, кожен куток, кожен подих простору. Нехай будь-яка нечистота, що намагається наблизитися, розсиплеться, мов попіл перед Твоєю силою. Господи, дай мені силу не боятися, не боятися. Дай мені мужність стояти твердо, знаючи, що Ти вища сила, що Ти перемога, що Ти Господь над усім видимим і невидимим. Нехай страхи тануть перед Твоєю присутністю, а моя віра зміцнюється кожним днем. Прошу Тебе, Боже, закрий мене від усякої нечисті Твоєю безмежною любов'ю. Нехай у моєму серці горить священний вогонь, який жодна темрява не здолає. Нехай моє життя буде наповнене Твоїм світлом, яке руйнує будь-які темні пута. Господи, благослови мене, очисти мене, захисти мене. Нехай ніщо лукаве не матиме влади над моєю душею, моїм шляхом і моїм майбутнім. І нехай уся нечиста сила тікає геть, побачивши Твою могутню руку, що простягається наді мною. Амінь. Господи всемогутній, світлий, творче неба й землі, у цю хвилину я підношу до Тебе щиру молитву, просячи Твого захисту від усієї нечистої сили, від темних намірів, від усього, що прагне затьмарити душу, порушити мир і спокій у моєму житті. Господи, Ти єдине світло, що розсіює темряву, і я вірю, ніщо лукаве не має влади над тим, кого оберігаєш Ти. Закрий, Господи, усі двері, через які можуть приходити страхи, сумніви, злі думки та підступи ворога. Постав небесний щит перед моєю душею, перед моїм домом і всім, що Ти мені дарував. Нехай жодна нечиста сила не торкнеться мене ні в думках, ні в серці, ні в житті.
Оточ мене Твоїми ангелами, могутніми, світлими, ревними в боротьбі зі злом. Нехай їхні мечі світла палять і знищують усе лукаве, що намагається наблизитися. Господи, очисти мій розум від усякої темряви, від навіювань зла, від негативу, що приходить непомітно. Наповни мої думки Твоїм миром, Твоєю любов'ю, Твоєю мудрістю, щоб я міг могла відрізняти добро від підступу та завжди обирати світло. Дай мені духовну тверезість, силу й непохитність, щоб не піддатися жодній брехні ворога. Захисти мій дім, Господи. Нехай жоден темний дух, жодна зла енергія, жодне прокляття чи поганий намір не переступить порога. Нехай у моєму домі панує тільки Твій мир, Твоє світло, Твоя благодать. Освяти кожну кімнату, кожен куток, кожен подих простору. Нехай будь-яка нечистота, що намагається наблизитися, розсиплеться, мов попіл перед Твоєю силою. Господи, дай мені силу не боятися, не боятися. Дай мені мужність стояти твердо, знаючи, що Ти вища сила, що Ти перемога, що Ти Господь над усім видимим і невидимим. Нехай страхи тануть перед Твоєю присутністю, а моя віра зміцнюється кожним днем. Прошу Тебе, Боже, закрий мене від усякої нечисті Твоєю безмежною любов'ю. Нехай у моєму серці горить священний вогонь, який жодна темрява не здолає. Нехай моє життя буде наповнене Твоїм світлом, яке руйнує будь-які темні пута. Господи, благослови мене, очисти мене, захисти мене. Нехай ніщо лукаве не матиме влади над моєю душею, моїм шляхом і моїм майбутнім. І нехай уся нечиста сила тікає геть, побачивши Твою могутню руку, що простягається наді мною. Амінь. Господи всемогутній, світлий, творче неба й землі, у цю хвилину я підношу до Тебе щиру молитву, просячи Твого захисту від усієї нечистої сили, від темних намірів, від усього, що прагне затьмарити душу, порушити мир і спокій у моєму житті. Господи, Ти єдине світло, що розсіює темряву, і я вірю, ніщо лукаве не має влади над тим, кого оберігаєш Ти. Закрий, Господи, усі двері, через які можуть приходити страхи, сумніви, злі думки та підступи ворога. Постав небесний щит перед моєю душею, перед моїм домом і всім, що Ти мені дарував. Нехай жодна нечиста сила не торкнеться мене ні в думках, ні в серці, ні в житті. Оточ мене Твоїми ангелами, могутніми, світлими, ревними в боротьбі зі злом. Нехай їхні мечі світла палять і знищують усе лукаве, що намагається наблизитися. Господи, очисти мій розум від усякої темряви, від навіювань зла, від негативу, що приходить непомітно. Наповни мої думки Твоїм миром, Твоєю любов'ю, Твоєю мудрістю, щоб я міг могла відрізняти добро від підступу та завжди обирати світло. Дай мені духовну тверезість, силу й непохитність, щоб не піддатися жодній брехні ворога. Захисти мій дім, Господи. Нехай жоден темний дух, жодна зла енергія, жодне прокляття чи поганий намір не переступить порога.
Нехай у моєму домі панує тільки Твій мир, Твоє світло, Твоя благодать. Освяти кожну кімнату, кожен куток, кожен подих простору. Нехай будь-яка нечистота, що намагається наблизитися, розсиплеться, мов попіл перед Твоєю силою. Господи, дай мені силу не боятися, не боятися. Дай мені мужність стояти твердо, знаючи, що Ти вища сила, що Ти перемога, що Ти Господь над усім видимим і невидимим. Нехай страхи тануть перед Твоєю присутністю, а моя віра зміцнюється кожним днем. Прошу Тебе, Боже, закрий мене від усякої нечисті Твоєю безмежною любов'ю. Нехай у моєму серці горить священний вогонь, який жодна темрява не здолає. Нехай моє життя буде наповнене Твоїм світлом, яке руйнує будь-які темні пута. Господи, благослови мене, очисти мене, захисти мене. Нехай ніщо лукаве не матиме влади над моєю душею, моїм шляхом і моїм майбутнім. І нехай уся нечиста сила тікає геть, побачивши Твою могутню руку, що простягається наді мною. Амінь. Господи всемогутній, світлий, творче неба й землі, у цю хвилину я підношу до Тебе щиру молитву, просячи Твого захисту від усієї нечистої сили, від темних намірів, від усього, що прагне затьмарити душу, порушити мир і спокій у моєму житті. Господи, Ти єдине світло, що розсіює темряву, і я вірю, ніщо лукаве не має влади над тим, кого оберігаєш Ти. Закрий, Господи, усі двері, через які можуть приходити страхи, сумніви, злі думки та підступи ворога. Постав небесний щит перед моєю душею, перед моїм домом і всім, що Ти мені дарував. Нехай жодна нечиста сила не торкнеться мене ні в думках, ні в серці, ні в житті. Оточ мене Твоїми ангелами, могутніми, світлими, ревними в боротьбі зі злом. Нехай їхні мечі світла палять і знищують усе лукаве, що намагається наблизитися. Господи, очисти мій розум від усякої темряви, від навіювань зла, від негативу, що приходить непомітно. Наповни мої думки Твоїм миром, Твоєю любов'ю, Твоєю мудрістю, щоб я міг могла відрізняти добро від підступу та завжди обирати світло. Дай мені духовну тверезість, силу й непохитність, щоб не піддатися жодній брехні ворога. Захисти мій дім, Господи. Нехай жоден темний дух, жодна зла енергія, жодне прокляття чи поганий намір не переступить порога. Нехай у моєму домі панує тільки Твій мир, Твоє світло, Твоя благодать. Освяти кожну кімнату, кожен куток, кожен подих простору. Нехай будь-яка нечистота, що намагається наблизитися, розсиплеться, мов попіл перед Твоєю силою. Господи, дай мені силу не боятися, не боятися. Дай мені мужність стояти твердо, знаючи, що Ти вища сила, що Ти перемога, що Ти Господь над усім видимим і невидимим. Нехай страхи тануть перед Твоєю присутністю, а моя віра зміцнюється кожним днем. Прошу Тебе, Боже, закрий мене від усякої нечисті Твоєю безмежною любов'ю. Нехай у моєму серці горить священний вогонь, який жодна темрява не здолає. Нехай моє життя буде наповнене Твоїм світлом, яке руйнує будь-які темні пута.
Господи, благослови мене, очисти мене, захисти мене. Нехай ніщо лукаве не матиме влади над моєю душею, моїм шляхом і моїм майбутнім. І нехай уся нечиста сила тікає геть, побачивши Твою могутню руку, що простягається наді мною. Амінь. Господи всемогутній, світлий, творче неба й землі, у цю хвилину я підношу до Тебе щиру молитву, просячи Твого захисту від усієї нечистої сили, від темних намірів, від усього, що прагне затьмарити душу, порушити мир і спокій у моєму житті. Господи, Ти єдине світло, що розсіює темряву, і я вірю, ніщо лукаве не має влади над тим, кого оберігаєш Ти. Закрий, Господи, усі двері, через які можуть приходити страхи, сумніви, злі думки та підступи ворога. Постав небесний щит перед моєю душею, перед моїм домом і всім, що Ти мені дарував. Нехай жодна нечиста сила не торкнеться мене ні в думках, ні в серці, ні в житті. Оточ мене Твоїми ангелами, могутніми, світлими, ревними в боротьбі зі злом. Нехай їхні мечі світла палять і знищують усе лукаве, що намагається наблизитися. Господи, очисти мій розум від усякої темряви, від навіювань зла, від негативу, що приходить непомітно. Наповни мої думки Твоїм миром, Твоєю любов'ю, Твоєю мудрістю, щоб я міг могла відрізняти добро від підступу та завжди обирати світло. Дай мені духовну тверезість, силу й непохитність, щоб не піддатися жодній брехні ворога. Захисти мій дім, Господи. Нехай жоден темний дух, жодна зла енергія, жодне прокляття чи поганий намір не переступить порога. Нехай у моєму домі панує тільки Твій мир, Твоє світло, Твоя благодать. Освяти кожну кімнату, кожен куток, кожен подих простору. Нехай будь-яка нечистота, що намагається наблизитися, розсиплеться, мов попіл перед Твоєю силою. Господи, дай мені силу не боятися, не боятися. Дай мені мужність стояти твердо, знаючи, що Ти вища сила, що Ти перемога, що Ти Господь над усім видимим і невидимим. Нехай страхи тануть перед Твоєю присутністю, а моя віра зміцнюється кожним днем. Прошу Тебе, Боже, закрий мене від усякої нечисті Твоєю безмежною любов'ю. Нехай у моєму серці горить священний вогонь, який жодна темрява не здолає. Нехай моє життя буде наповнене Твоїм світлом, яке руйнує будь-які темні пута. Господи, благослови мене, очисти мене, захисти мене. Нехай ніщо лукаве не матиме влади над моєю душею, моїм шляхом і моїм майбутнім. І нехай уся нечиста сила тікає геть, побачивши Твою могутню руку, що простягається наді мною. Амінь. Господи всемогутній, світлий, творче неба й землі, у цю хвилину я підношу до Тебе щиру молитву, просячи Твого захисту від усієї нечистої сили, від темних намірів, від усього, що прагне затьмарити душу, порушити мир і спокій у моєму житті. Господи, Ти єдине світло, що розсіює темряву, і я вірю, ніщо лукаве не має влади над тим, кого оберігаєш Ти. Закрий, Господи, усі двері, через які можуть приходити страхи, сумніви, злі думки та підступи ворога. Постав небесний щит перед моєю душею, перед моїм домом і всім, що Ти мені дарував. Нехай жодна нечиста сила не торкнеться мене ні в думках, ні в серці, ні в житті.
Оточ мене Твоїми ангелами, могутніми, світлими, ревними в боротьбі зі злом. Нехай їхні мечі світла палять і знищують усе лукаве, що намагається наблизитися. Господи, очисти мій розум від усякої темряви, від навіювань зла, від негативу, що приходить непомітно. Наповни мої думки Твоїм миром, Твоєю любов'ю, Твоєю мудрістю, щоб я міг могла відрізняти добро від підступу та завжди обирати світло. Дай мені духовну тверезість, силу й непохитність, щоб не піддатися жодній брехні ворога. Захисти мій дім, Господи. Нехай жоден темний дух, жодна зла енергія, жодне прокляття чи поганий намір не переступить порога. Нехай у моєму домі панує тільки Твій мир, Твоє світло, Твоя благодать. Освяти кожну кімнату, кожен куток, кожен подих простору. Нехай будь-яка нечистота, що намагається наблизитися, розсиплеться, мов попіл перед Твоєю силою. Господи, дай мені силу не боятися, не боятися. Дай мені мужність стояти твердо, знаючи, що Ти вища сила, що Ти перемога, що Ти Господь над усім видимим і невидимим. Нехай страхи тануть перед Твоєю присутністю, а моя віра зміцнюється кожним днем. Прошу Тебе, Боже, закрий мене від усякої нечисті Твоєю безмежною любов'ю. Нехай у моєму серці горить священний вогонь, який жодна темрява не здолає. Нехай моє життя буде наповнене Твоїм світлом, яке руйнує будь-які темні пута. Господи, благослови мене, очисти мене, захисти мене. Нехай ніщо лукаве не матиме влади над моєю душею, моїм шляхом і моїм майбутнім. І нехай уся нечиста сила тікає геть, побачивши Твою могутню руку, що простягається наді мною. Амінь.